Російський А-50 втомився. В ГУР розповіли нові деталі збиття ворожого літака. Велосипед у цій справі придумувати не прийшлося, а застосували модернізований радянський С-200. Зуміли навіть перехопити розмову росіян після збиття. Тож, як скиглили та як втрата такого цінного літака змінить позиції РФ у повітрі, обговоримо просто зараз на каналі Сейчас. Мене звати Софія Кожевник, підпишіться на наш канал та поставте вподобайку, а ми розкажемо вам усі деталі. Україна збила російський літак А-50 за допомогою модернізованої ракети до радянського ЗРК С-200. Про це повідомила «Українська правда» з посиланням на свої джерела в ГУР. Ще всередині минулого року повідомлялося, що ЗСУ змогли модернізувати ракети до цього старого радянського комплексу. У липні 2023 року росіяни почали робити заяви про удари по об'єктах у Росії та на окупованих територіях ракетами від комплексу С-200. Серед уражених цілей називали Кримський міст, авіабазу в Ростовській області, Таганрог, Калузька області. За словами росіян, українці переробили систему ППО для ударів по наземних цілях та б'ють ракетами 5В-28. При цьому про 600 кілометрів говорили не лише росіяни. Колишній заступник начальника Генштабу ЗСУ, відповідальний за систему ППО Ігор Романенко розповів, як українські військові вже відпрацювали тренування із застосуванням ракети С-200 із наземних цілей. Такі ракети запускали у нас на полігонах, і вони летіли на відстань понад 600 кілометрів. Я сам був свідком цього, зазначив генерал запасу Романенко. Зараз на ваших екранах ви можете побачити останні хвилини польоту російського літака А-50 на мапі польотів наживо. Різке падіння швидкості та висоти підбитого літака було зафіксовано поблизу міста Єйськ. Відомо, що весь екіпаж літака з 10 росіян загинув. Вартість такого судна, яких у держави-агресора залишилися одиниці, становить 350 мільйонів доларів. Знищений А-50 – це нова модернізована російська версія літака. Це повітряний командний пункт, який держава-агресор використовувала для дальнього радіолокаційного виявлення, управління та наведення для ударів по Україні ракетами зі стратегічної авіації. Збиття А-50 – це черговий серйозний удар по потенціалу та можливостях терористичної Москви. Вогневе ураження модернізованого А-50 також підтверджують радіоперехоплення розмови екіпажу прикриття Су-35.
Один з російських пілотів у радіоефірі повідомляє, що спостерігав роботу ППО, спалах та вибухи.
Ну, наблюдал работу ПВО, далее вспышка, полет был в стороне, потом разрывы, после этого маневрировал, пока не могу больше наблюдать. Эшелон 583 на курсе 33. Спокойно, нету ни огня, ничего такого не наблюдаю. После того, как ПВО отработал, наблюдал разрывы и далее маневрировал, не могу подсказать по маневру.
Доволі урожайний лютий виходить в українських збройних силах. Ввечері наші військові повідомили про зникнення з радарів літака Су-34 після того, як він випустив ракети. Як виявилося згодом, саме цей літак впав у Генічеському районі Херсонської області. Очевидці публікують відео з місця падіння літака. За непідтвердженими даними, його збила українська ППО і нібито мінуснули ще один літак, про що зазначив очевидець.
Вот сзади домов упал самолет сбитый. Вот. Приехали спецслужбы. Вот так. Один здесь упал, он взрывается. Взрывы идут. Прям в хуторе, вот за жилыми домами. Вот. Вспышки идут. Но это еще слабенькие, они были посильней. А другой упал. Вон горит. Через два поля.
Вчора ж в медіа ширилася інформація, що збили ще й Іл-22, проте досі так це і не підтвердилося. А все виявилося, що деякі блогери переплутали цю інформацію зі старою, про що й зазначив Микола Олещук, командувач повітряних сил у своєму телеграмі, показавши фото частини фюзеляжу збитого А-50. Чи зменшиться присутність росіян в українському повітряному просторі через такі втрати по літакам? Що думаєте? Пишіть внизу під цим відео. Не забудьте підписатися та натиснути на дзвіночок. Більше детально про цю унікальну спецоперацію по ліквідації повітряних російських корит дивіться далі у випуску. Не перемикайтеся.
Росіяни хотіли салюти до Дня защитника Отечества, а отримали ціле фаєр-шоу. Горять одразу два ворожі літаки. Оце так свято під вечір п'ятниці наші влаштували для ворога. Подробиці запальної гулянки тут і зараз. Вітаю на каналі Сейчас. Підписуйтесь і полетіли. Окупанти втратили черговий літак. Під вечір 23 лютого жителі Краснодарського краю Росії публікують відео падіння авіасудна. Очевидці кажуть на кадрах, що впав додолу та спалахнув чи то літак, чи то вертоліт.
В Армения упал вертолет. По соседству рядом. Тут пипец. Был большой взрыв и горит очень сильно страшно.
Тим часом російські Z-блогери пишуть, що збили таки саме А-50. Той літаючий радар противника, як його називають у країні-агресорці, який вони так постійно вихваляють. Це судно далекого радіолокаційного виявлення та управління здатне вести розвідку та наводити цілі для ударів. Анонімний інформатор повідомив, що українські захисники жорстко приземлили судно в районі Азовського моря. Якщо вірити телеграм-каналам, конкретніше у Каневському районі. Автор каналу «Погляд Приходька», аналітик Центру зовнішньополітичних досліджень, уточнює. Прикметно, що збитий він був на Кубані, у Канівському районі. Кубань – це Україна, тому шастать, нехай щастить. Телеграм-канал «База» опублікував відео падіння літального апарата у хуторі Трудова, Вірменія. За даними пабліка, літальний апарат впав на госпдвір. Людей там на той момент не було, а інформації про постраждалих наразі немає. Тим часом видання РБК Україна з посиланням на джерела стверджує: чергове збиття літаючої бляшанки – справа рук наших оборонців. За даними, що їм відкрилося, це була спільна операція повітряних сил та Головного управління розвідки Міноборони України. Рівень пошкодження ще уточнюється. Шанси на збереження літака мінімальні, підкреслив співрозмовник журналістів. Варто нагадати, що Росія мала всього 9 таких літаків, але не всі з них боєздатні. Однак є й інша точка зору. Самі пропагандисти себе здають. Найкраще в цій історії те, що, схоже, це справа криворукої російської ППО, яка надіслала таким чином свої привітання із 23 лютого, збивши свій же борт. Про це пише власною персоною російський путініст воєнкор Романов. Зазначу, тут, за деякими даними, було збито навіть не старий А-50, а новітній літак далекого радіолокаційного виявлення А-50У вартістю, на секундочку, 350 мільйонів доларів. Більше того, кажуть, гепнулося одразу два літаки. Подивимось на кадри, які доводять мої слова.
Вот, Трудовая Армения горит, все, самолет упал или что-то. И там еще что-то взрывается, короче. Вот у нас еще за дорогой тоже упало, еще один.
Також російські військові блогери повідомляють про ймовірне збиття борту Іл-22М. Що відомо про нього? Така махіна – перший радянський реактивний бомбардувальник, а також перший радянський важкий чотирируховий реактивний літак. Він є повітряним пунктом управління, а Forbes оцінив його вартість у 30 мільйонів доларів. Літак може довго перебувати у повітрі, у ньому сидять офіцери, які безпосередньо управляють бойовими діями. На початок 2024 року у Росії був 31 подібний літак цієї ж моделі, 29 у повітряно-космічних силах, 2 у військово-морських.
Це все за оцінкою Flight Global World Aid Forces Directory. Давайте ще раз подивимося на ці епічні кадри.
О, попали, попали. Попали.
Попали, прикинь.
Власне, ці два літальні агрегати зазвичай працюють у зв'язці, тому зрозуміло, чому їх підбили дуетом. Офіційно вже подію підтвердив командувач повітряних сил Збройних сил України генерал-лейтенант Микола Олещук. Далі його пряма мова, не можу вам цього не прочитати. Баян, ты где? А-50 із позивним «Баян» долітався. Вітаю окупантів з Днем защитника Отечества. Святкувати треба вдома і так, щоб баян не порвати. Дякую головному управлінню розвідки МОУ та усім, хто забезпечив результат. Працюємо далі. Разом до перемоги. Прокоментував небагатослівно, але цілком красномовно і глава Офісу президента України Андрій Єрмак. Літачок. Тут все зрозуміло, навіть без емодзі. Ну, як вишенька на торті. Вже й самі росіяни офіційно підтвердили. Таки -2. На екрані офіційне повідомлення оперштаба Кубані. Далі, з вашого дозволу, мовою оригіналу дослівно. По прибытию пожарных подразделений установлено, что горит летательный аппарат и камыш. Площадь пожара примерно 250 квадратных метров. Угрозы жилым домам нет, пострадавших среди жителей хутора также нет. В настоящий момент идет ликвидация пожара, привлечены 40 человек, 14 единиц техники. На месте также работают правоохранительные и специальные службы. Ця інформація на момент 20:29 п'ятниці.